Усіх вітаємо у новому відео.
Я синій.
Синій, скільки подарунків лишилося?
Ой.
То, а скільки лишилося?
Ой.
Один і два. Так?
Іди, іла.
Так. Давай, сьогодні 23 число.
О, да.
Ні, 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 інша. Інша коробочка. Так. А ну-ка, відкривай. А, ну, квест! Давай. Отут.
Вау.
А ну, що намальовано?
Коло.
Коло. І
Вау,
отам? А ну. А я нічого там не бачу, а ну, дивись.
Ой.
Чш, тихенько треба. А ну, заглядай, є щось там? Є?
Да. Ой,
А ну, діставай. Ух ти! Попалась! А ну, давай, розкривай. Давай.
Бабу. Ой, якого? Вау.
Вау! А ну?
Оде.
Вау! Що це таке? А ну, чекай, ні, не так. Треба за отаку мотузочку. Оп.
Бо. Оп.
Ой, щось випало. <laughs> Оля. Дивися, а що це таке маленьке? Це для кого? Це для кого? Дивись, Поля, це ліжечко для лялі.
Ой.
Да, для цієї лялі. Бачиш, в неї колясочка є, а нема де спати. Будемо збирати?
Так.
А це постіль. Да? <laughs> Ще можна поставити отакі штучки. Отак можна поставити.
Да.
Диви, можна просто. А ну, давай покажемо в камеру. Можна, щоб просто ліжечко було. А можна на ось таких от поставити. Оп, о, дуже легко, до речі. А ну, давай.
Хей. Не палец.
О, типу як маятник. І катати лялю. Чи зняти ці штучки. Тепер дивися, давай будемо
На. Да.
простинку. Угу. Клади подушечку. В шапці ніхто не спить, скажи. Вкривай лялю. І отак от все, да, ляля буде спати. Ой, як добре лялі. Давай я зроблю. Трошки не така простинка, як треба була. Ну нічого. І ковдра.
Все, спи, Ляля.
Я.
Смаколик сьогодні.
Я ляля.
Няму Лялі? Ляля, дивись, каркар. Да, мама перекладач. А ну, Ляля, дивися.
Я ляля.
Уже нема, да? Полетіли. Лялечка така хороша, да? І Полінка хороша. Так, сьогодні у мене оператор Поліна.
Не, ими вовай.
<laughs> Тримай, тримай. Але ж мене знімай, пальчики забери. Ага. Так, сьогодні ось такі подарунки, Поліна, знімай. Пальці. <laughs> Забери пальчики. Знімай. Отак. Знімаєш? Все. Пальчики, да. Отак, тримай. Так, вчора я казала, що хотіла закінчити розпаковку Іри подарунком, щоб сьогодні почати з дівчат. Давай, показуй.
Вау, ух ты. Ой.
Так, загалом оператору ще треба підівчитися, десь курси пройти, бо якийсь некваліфікований у мене оператор. Давай відкривати, іди сюди. Так, я думаю, що сьогодні такі самі цукерки, як були вчора, то Фіфі. Привіт. Давайте відкриємо. Я вгадала, але дивіться, тут інший смак. Я такі, до речі, не пробувала. Круто, круто. З білим шоколадом, да? Ну? Да.
Білмика.
Вчора були класичні такі, а це, бачите, білий шоколад. Супер, супер. Хоч і однаковий подарунок, але з різними смаками. Карамель, білий шоколад, да? Чи що це не карамель?
Ня, бang.
На.
Так, і від Іри, ну це ще одна книжка, вона прощупується знову, це вже третя, але дуже цікаво, яка. А взагалі, коли я відкрила першу і потім побачила, що в подарунках у мене буде ще дві книги, я трішки так, ну, не засмутилася, але подумала, що блін, ну, типу, я вже знаю, що будуть ще книжки, але ж, ну, я не знаю, які. І коли мені друга попалася різдвяна, боже, я була настільки щаслива і думаю, типу, <laughs> добре, що книжечки. Давайте розкриємо, яка сьогодні, 23 число.
Да, и. Да, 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 да.
Що це таке? Повернення Ніколас Спаркс. Я таку не знаю книжку. Ану, чекай, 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 чекай. Так, треба буде спитати у Іри, чому вона саме цю книжку вирішила подарувати, бо я її і не бачила, і, ну, не хотіла, звісно, але, можливо, це якась популярна книга. І ви мені напишіть, чи ви знаєте за таку. Так, це художня література. І ось опис. Військовий Тревор Бензон ніколи не планував повертатися до затишного містечка Нью-Берн, але після поранення в Афганістані вирішив сховатися від усього світу в занедбаному будинку, який успадкував після смерті дідуся. Аж раптом знайомство із заступницею шерифа Наталі порушує душевний спокій Тревора. Проте, щойно розпочавшись, романтичні стосунки уриваються. Наталі щось приховує, так само, як загадкова та похмура дівчина Келлі, яка мешкає у трейлері та може знати дещо про справжню причину смерті дідуся Тревора. Невпинне прагнення дійти правди відкриє чоловіку справжню суть не лише любові, а й прощення. Адже для того, щоб рухатися вперед, іноді треба повернути туди, де все почалося. Слухайте, цікава історія. Я люблю таке. Дивіться, така невелика книга насправді. Я люблю, от знаєте, щоб не товщі, бо якщо товщі, мені дуже важко вони даються. 300 з чимось сторінок, гарно написано. Клас, дивіться. Супер. Спитала я у Іри, чому саме ця книга, і вона сказала, що вона теж про неї насправді нічого не знає, просто коли вона купувала мені інші, то їй порадили ось цю в книгарні, сама продавчиня сказала, що нещодавно прочитала, їй дуже сподобалося. І поряд була ще одна дівчина, яка купувала книжки, почула їх розмову і сказала, що також читала цю книжку і теж дуже сподобалось. Тож, за порадами <laughs> двох дівчат, моя Іра купила мені цю книжку. Ну, клас, я люблю такі історії. Ну, я так розумію, що це роман, бо зазвичай, знаєте, ось тут ще пишуть novel, але тут не написано. Ну, по опису, то це такий роман.
No.
А, налити водички пішли. Ось такі подаруночки сьогодні.
День 23. Велика коробка. По вазі середня така. Не знаю, що ти там мені запакувала. Щось м'ягеньке. Може, одяг якийсь. Коробка м'ягенька просто.
Так. А, м'ягеньке це було багато наповнення. Так. Це ще одні кутики для книжок, тримачі. Зараз, зараз, зараз я. А де вони розпаковуються? Тепер я розумію, це ось це те, що я вже собі купила, але зайвим не буде те, що ти казала. Да, на цю книжкову шафу буде вже зайвий, бо тут раз, два, три, шість штучок. А буде на шафу з прочитаними книжками. Дивіться, це котики. Вони ж просто такі самі, як у мене. Матові, у мене тільки одна, да, глянцева? Блін, клас. Ні, ну це реально дійсно така штука, що зайва не буде. Дуже гарні. Дякую.
А в мене тим часом передріздвяне прибирання. <laughs> Вже попилососила, диван відсунула, попилососила. Зараз ще там помию, задвину назад, буду мити далі. Також треба перестелити наше ліжко. Тому пилосос ще не ховаю, бо зараз відсуну Полінки ліжко, поміняю нашу постіль. Ну, там по-любому якісь можуть крихти, пилинки, <laughs> ниточки посипатись, то потім ще раз пропилосошу тут. Піду далі на кухню. Ой, ой, ой. Скажи, Поля, скільки не прибирай за цей місяць адвенту перед Різдвом, все рівно ще до святвечора треба прибирати. Скільки не готуйся, все рівно прибирання тебе чекає. <laughs> Підготовка така вона. Да, це тато прийде і буде відкривати. Це ж татовий подаруночок. Ні, це тата, Полінка навіть не думає. Коротше, я умора ще та. Я була записана на манікюр на 24 число, на 18:30, тобто на завтра. І оце сьогодні, ні, вчора, думаю, а як я так записалась на 24? Це ж святвечір. Ми їдемо до батьків. Пишу своїй майстрині. Кажу, так і так. Щось я наплутала. Напевно, я думала, що я на 25 хотіла записатися, бо на саме Різдво ми чисто вдома. А на святвечір ні. Ну, загалом пишу, що Таня, у вас є раніше. Каже, є, типа, на завтра на 18:00.
Опа, опа. І я кажу, все, я буду. Тобто це вона вчора мені писала, що сьогодні на 17:00. Я ж цілий день пам'ятаю, що мені сьогодні на манікюр. І думаю, подивлюся, на яку годину. Щоб точно. Дивлюся, завтра 18:00. І я така, як завтра? А я ж сьогодні думала. А я ж забула, що то ми вчора спілкувалися, а не сьогодні. Я їй пишу, що Таня, я ж знов все наплутала, давайте вертать запис, типа на 25. Боже, а вона каже, я ж вас сьогодні чекаю.
А ви до якого времени будете? Ну да, там все.
Загалом прибігла, <laughs> зробила новий манікюр, біленький з такими мінімальними блискітками. Буду вдома ближче покажу. Коротше, це безсонні ночі вже дають про себе знати. Все наплутала, все на світі. Все, манікюр є. Дали мені з Полінкою передбачення. Я зараз покажу, що ще. Ой, наша майстер — це капець. А я їй пишу, а вона питає, вам чай, каву, що робить? Кажу, чай, ой, каву і коньяк. Ну, на рахунок коньяку, кажу, я жартую, звісно, але приходжу. Кажу, Таня, де мій коньяк? Я не поняла. І вона мені дає оцю чекушку. Каже, я всім замовила таке. Ой, я не можу. Іду і в кишені чекушка. Тож ось така історія. Зараз хочу швиденько в Аврору зганять. Побачила у знайомої в сторіс класну гру дитячу. Сподіваюся, що в нашій буде, бо вона купила в іншому місті її. Все, і піду далі прибирати. Треба ще готувати вечерю. Ой, не можу з себе. Ну що, знайшла я цю гру, яку побачила в сторіс у знайомої. Так, мені ще допомогли працівники Аврори, бо не могла ніде знайти. А вони взагалі їх поставили в іншому відділі, де типу суперціна. <laughs> Я не очікувала там його знайти. 200 гривень коштує. Загалом це така дошка дерев'яна під склом. Є пензлик, не пензлик, а як олівець з магнітом. І ці кульки магнітні, бачите, різного кольору. І треба з ось цього відділу ось тако по одній тягнути магнітиком в потрібний колір. І це якби на що, на моторику, на що? Ну, коротше, на терпеливість, на уважність. Плюс, бачите, цифри ж можна знов-таки повторювати. Тут, як я зрозуміла, ось, бачите, одна біла, дві фіолетові, три, чотири, і так, бачите, зелених найбільше. Ну, якщо по картинці так от, да, дивитися. Коротше, дуже прикольна штука. 200 гривень взагалі. Я вважаю, за таке дуже класна ціна. Але я зараз не буду це Полінці давати. Напевно, вже на Новий рік, бо і так дуже багато подарунків кожного дня.
А на Новий рік ми все рівно будемо з чоловіком один одному робити подарунок. Ну, просто так. Це не від якогось вигаданого персонажа, а просто самі собі ми звикли на Новий рік робити подарунки під ялиночку, і Полінці теж буде. І коли вона підросте, але буде вірити в Миколая і в Санту, то на Новий рік ми будемо казати, що це просто для приємнощів, ну, від батьків, там, да, і батьки один одному. Ось так. Тому це буде на Новий рік. І ще я побачила дуже класну лялю. <laughs> Вона 400 гривень коштує. Нормальна ціна, вона така прям велика, вона така стильна. Але я її не взяла, бо кидала фото чоловіку, а він спить. <laughs> І не дав мені відповідь, як йому. І я ще вагаюся, бо в неї є вже дві лялі, і третя, не знаю, чи треба, але вона дуже гарна. Можливо, я вернуся. Ну, загалом, думаю, можливо, ще лялю купити. Ось це буде і ляля на Новий рік. Так, манікюр, дивіться. Як завжди, біленький, з блискітками. З блискітками це я на Новий рік завжди роблю. <laughs> Раз в рік блискітки. Ну-ка, о. Це просто топ з блискітками. Так, це треба ховати. Хочу вам ще показати, поки на лоджії стою, поклала подарунок. Дивіться, який у мене тут піджак. Ось, це треба світло вимкнути. Але вже ладно, може висвітлю потім трошки. Це чоловічий піджак. Я почала працювати з одними людьми і от шиємо на артистів. Не буду казати на яких, хоча я питала, чи можна розповідати для кого. Сказали, що да, але не знаю. Можливо, потім колись скажу. А може, запам'ятаєте, да, і колись побачите на комусь по там інтернету. <laughs> Але, боже, я обожнюю таке шити насправді. Кишеньки ось ці ідеальні. Ну, це прихована кишенька, тобто обманка. Так, боже, його треба ще почистити, звісно, він ще не дошитий до кінця. Тому, так, тут от з клапаном його можна заховати. І буде просто рамочка така ось. Це було взагалі два піджака. Один я вже віддала, бо там ще вишивати будуть. Куча всього. А цей буде просто чорний, але він дуже цікавий. На запах такий двобортний, але бачите, які борти? Дуже гарненькі. Він буде ось так застібатися зсередини. Ось тут я лишила отвір, і він буде закриватись ось тут на таку гарну бляшку. Ось, тут так само ці кишеньки. Боже, а що ж тільки цього? Чи пил, чи що воно таке? На камері так прям все видно. Ну ви не подумайте, все буде потім чиститись. Кишеньки. Тут он шлиці. Дивіться, як все ідеально. Все гарненько. Всередині ж вам не показала, боже, дивіться, тут же ж ось така стрічечка йде.
А в першому піджаку там ще дуже гарна кишенька ось тут іде. Але тут вирішили не робити, бо вона дуже глибоко вже б сиділа, а на підборті вирішили не шити. Але я вам зараз ставлю фотографію, як виглядає на другому піджаку. Боже, неймовірна краса з цими всіми, знаєте, деталями. Дуже гарно. Так, але це жіночий манекен, якщо що, <laughs> тому воно тут так сидить не дуже класно. Плечки, бачите. Але мене спитали, чи може мені, щоб вони надіслали чоловічий манекен, бо будемо багато шити чоловічих піджаків. То я сказала, звісно, якщо вони будуть надсилати, то я не відмовлюся. І це для роботи ну, набагато, звісно, краще. Бо дивіться, блін, який класний піджак. Я б сама такий носила. Така от стічка, бачите, без лацканів. Боже, як вам так показати? Так мало місця. Я ще не знаю, куди я той другий манекен вліплю. Але ось так, ось так. Дуже приємно шити такі речі. Так, прибирання знову на паузі, бо готую вечерю. І вийшло так, що готую два гарніри. Спочатку мала бути по плану печена картопля такими брусочками в паніровці, але виявилося тільки 6 штучок. І думаю, блін, ладно, тоді їх посмажу чоловіку на роботу і будуть макарони. Починаю смажити, дивлюся, що дуже багато для однієї людини. Тож <laughs> вирішила, що зараз нам з чоловіком буде картопля, а Полінці макарони і будуть ще курячі котлетки. Побачила, що лишився шматочок моцарелли, думаю, додам його сюди. Але полінувалася всередину покласти, як я зазвичай роблю, котлетки всередину шматок моцарелли. То мілко нарізала фарш, перемішала і буду смажити так. Воно, звісно, трішки може потекти з котлетки, але всередині все рівно щось лишиться. Там також у мене цибулька, яйце, панірувальні сухарі замість хлібу і сіль, перець та трішечки карі. Так, а картоплю я смажу завжди з цибулькою, ну і, звісно, сіль. Я раніше з цибулею ненавиділа. І колись мама мені, коротше, смажила і каже, я тобі ще цибулі додала. Я кажу, навіщо? Я ненавиджу. А зараз я готова душу продати за таку картоплю. Боже, вона божественна. До речі, Вітя, а ти з цибулею чи без любиш? Чи тобі пофіг?
Я не люблю цибулю.
Не любиш? Ну, будеш їсти. Ну, я, до речі, реально постійно з цибулею смажу. Ти ж їси. І що не казав?
Смажити ти що можеш, мені головне, щоб ти мені не давав.
Картопелька готова, макарошки теж. Я їх перемішала з оливковою олією. Зараз швиденько смажаться котлетки. До речі, я люблю, коли фаршу рівно вистачає на сковорідку. Так не люблю по два рази смажити, по дві партії. І так само відбивні, але відбивні дуже часто на дві. А котлетки на одну. Так, все. І скоро будемо їсти.
До речі, забула сказати у відео, що ось ці цукерки, що таємно до мене прийшли, виявилися від підписниці. Одна дівчина мене питала дані, але ну, нічого мені ніхто не відправляв декілька днів. І ось просто від магазину одразу на мою адресу відправила. Вона не сказала, тож я так довго думала, <laughs> від кого ж це. Це ж від підписниці, яка найактивніша у мене була. Я їй відправляла також подарунок за активність. Поля. Ось, тож вона мені зробила теж такий приємний подаруночок. Клас. Тож, Наталія, ще раз вам дуже-дуже дякую.